Може, по голові собі постукаєш? Всім привіт! Черговий день виживання в таксі в Польщі. Сьогодні у нас 11 листопада, і я вас всіх, звичайно ж, вітаю з Днем Незалежності Польщі. Останнім часом я вам завжди знімаю субота, субота, субота. Сьогодні у нас вівторок, свято, і, звичайно ж, нічого не працює. І хотів би вам показати, от хто йде в таксі, щоб він розумів, що тут, коли свята, то дуже важко насправді щось нормально заробити. Тому що от я наскільки привик, в Україні, коли якісь свята, це завжди якийсь двіж взагалі, всі кудись їдуть, випивають, що там шашлики, машлики і так далі. То тут свято, повністю місто вимирає, нікого немає, всі ще перед святами всі кудись пороз'їжджались там по своїх родичам і так далі. І все. І по факту все закрито, не так, як в Україні, наприклад, які свята, в нас все одно працюють магазини, працюють там базари і так далі. Тут ні, тут просто все вимирає. І, звичайно ж, дуже-дуже мало замовлень по факту, а замовлення з'являється, ну, трошечки аж так під вечір, можна сказати, коли всі там повертаються з вокзалів і так далі. А ще плюс до цього в нас ще й не працює аеропорт, то з роботою, ну, останнім часом взагалі туго, насправді. Приходиться по факту, от я кажу, як є, там хейтить, не хейтить мене, брати все підряд, реально. Навіть по болту 11-12 злотих приходиться брати, щоб не стояти, тому що по-іншому ніяк. Дальняків взагалі майже немає. Так, без аеропорту дуже-дуже важко. Насправді у Wroclaw, ну, аеропорт виручав, блін, завжди, як не крути. Я завжди, там, не знаю, 4 поїздки як мінімум в день робив з аеропорту. Тобто в аеропорт приїжджав з пасажиром, брав одразу, висаджував пасажира і одразу ж з аеропорту виїжджав також з пасажиром. І так я, ну, за день 2 рази туди їздив, і того 4 поїздки. Так що отак, друзі, на годиннику у нас 9:50, ну, коротше, 10 година ранку. І виїжджаємо, працюємо, попрацюємо сьогодні тільки до вечора. Сьогодні довго я працювати не буду, але тим не менш подивимось, що і за скільки ми зможемо заробити. Так що чекаємо на перше замовлення. Пройшло 10 хвилин, і як ви думаєте, жодного замовлення нам не впало. І я з Пшиполя спускаюся трошечки так в центр. Потроху почув, знову падає замовлення на 14:22 по Uber. Ну, мабуть, я пропущу це замовлення.
Я отакі замовлення, де 14, 13, 15 злотих, я предпочитаю краще брати їх по Bolt. Не знаю чому, на Uber, блін, зараз візьму за 14, приїду, а там буде взагалі 12. Отак, Uber я, ну, отакі маленькі замовлення по Uber стараюсь взагалі не брати. От просто взагалі. І так, перше замовлення по Bolt. Як бачите, Бартош на 17 злотих буде замовлення, і ніби маємо їхати, скільки там, 6 кілометрів, ніби показувало. Ну, подивимось, подивимось. Добре.
Ніхуя собі, блядь.
Go forward.
Może po głowie sobie postukać?
A jak proszę z tyłu od 5 minut, to może spojrzysz w lusterko.
Dlaczego muszę Boże, jak trzymam dystans?
Zaczynasz przeklinać.
Po głowie się postukaj, kurwa, mówię.
Naucz się jeździć, potem wsiadaj do samochodu.
Так, друзі, ситуація, в принципі, у нас наступна. Завершив я замовлення, пасажири вийшли трошечки раніше. В мене вже висить наступне замовлення, блін, і досить непогане, на 26 злотих. Як бачите, 26 злотих. Ну, звичайно, там 9 кілометрів, щось таке, але марш, марш, просто все стоїть. Ми зупинились на місці. Ось такі, друзі, хто тільки хоче починати таксувати, ось такі люди бувають, водії на дорозі, все їм не подобається і так далі. Але, друзі, хочу вам сказати, треба відстоювати своє і не давати, не знаю, людям реально вішатись вам на голову, вас ображати і так далі. Якщо хтось на вас бидляцтвом щось там стучить по машині і так далі, то я завжди роблю так, бидлу відповідаю бидлом. Так що, друзі, ось так от. От така от робота непроста у нас у Wroclaw таксі. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Пані Анастасія.
Tak.
Завершив я каратишик невеличкий на 3 кілометри за 13 злотих. 3 кілометри за 13 злотих і вже їду за наступним замовленням. Лана на 34 злотих. І поїздка ніби буде на 11,5 кілометрів. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус може бути. Якби, звичайно, не ці марші і пробки в самому центрі, що перекрита дорога. В принципі, по самому Wroclaw їздити досить приємно, тому що машин дуже мало, реально, і замовлення робиться дуже швидко. Але треба не заїжджати в центр. Але це має бути, по ідеї, до 11 години, зараз вже 10:56. І по ідеї цей марш повинен вже завершитись на ринку і вже можна буде нормально їздити і в центрі.
Ну, але побачимо. А ще такий момент, що, блін, Bolt став таким, знаєте, як FreeNow. Хто перший прийняв замовлення, той і поїхав. Тепер для тих, хто, в принципі, так само, як і я, але є деякі водії, які взагалі прям дуже жорстко перебирають замовлення, стоять, чекають там, не знаю, на супер-супер-дупер вигідне замовлення, то тепер часу в них немає на те, щоб подивитися більш детально, скільки коштує замовлення, куди, яка подача і скільки їхати. Тому що тут вже замовлення падає, хто перший натиснув замовлення, тому воно і падає. От така тема вже на Болті. Так що, друзі, з кожним часом виходить так, що робиться все для того, що заробляти буде тільки той, хто по факту реально бере все підряд і пилісоса. А хто перебирає і так далі, то у тих буде, по-перше, падати коефіцієнт прийнятих, тих будуть блокувати, або взагалі їм не будуть доставатись замовлення, тому що їх будуть брати інші, перші. Так що отак от, така роботка в таксі.
Na drodze, by zmienił się w pęknięcie. W Autoglas naprawimy go w 30 minut.
Dzień dobry.
Zadzwoń na 801 181 181 lub umów się na autoglas.pl.
Завершив замовлення по Болту, вийшло воно не 11 кілометрів, а 16. Отак от, 16 кілометрів, 23 хвилини їхали і 31,50 я отримав за цю поїздку. Можна було проїхати 11 кілометрів, але я вирішив поїхати по Obwodnicy і так, в принципі, вийшло набагато швидше. Знаходжусь я, точніше, приїхали ми в Лешніцу, в замок Топак. І от я не знаю, що мені робити. Їхати потихеньку в сторону центру, чи тут кружляти в цій Лешніці. Звичайний день, мабуть, я би потихенечку, так потихенечку котився би в сторону аеропорту. Ну, але, на жаль, аеропорт у нас не працює. Тому так, друзі, доводиться просто в холосту поки що кружляти. Не знаю, може Uber собі увімкну. Може на Uber щось у нас впаде. Просто у мене в пріоритеті Bolt, тому що я хочу все ж таки який не який, а бонус 35 злотих за 10 поїздок треба зробити. Так, це повний бред, це не бонус, а тільки одна назва від бонуса, але тим не менш, і так, і так роботи особо немає. Щось перебирати також немає сенсу, тому будемо старатися просто зробити цих 10 поїздок. І тим самим 35 злотих ми просто якби відіб'ємо паливо собі цим бонусом, а за поїздки заробимо собі чисто собі в кишеню.
Так що, друзі, що? Я поки що тут десь буду кружляти і чекати на замовлення. Uber, мабуть, не в курсі те, що аеропорт не працює. <laughs> Світиться кефами, ну, звичайно ж світиться, бо там немає жодної машини. Але ж який сенс, якщо там немає людей? Точніше, люди там є, там буває інколи, от я туди привозив на днях, до речі, на днях реально привозив аеропорт якихось індусів. І коли я туди заїхав в аеропорт з ними, то там їх було дуже багато, не знаю, там у них якийсь двіж. Може, вони там, не знаю, якісь свята празднують чи щось таке, ну але або може працюють там і зараз роблять якісь роботи ці індуси, не знаю. Але так, там був якийсь двіж саме от просто з індусів. Так що, можливо, але ні, я думаю, що це просто порожняк світиться від Uber, та й все. Впало наступне замовлення, все ж таки сюди під'їхав ближче аж за цей, як його, що я зробив? Аж за стадіон. І впало нам замовлення, але воно може бути зараз таке, знаєте, досить нервове, тому що мені вже прилетіла смс-ка, що чи встигнемо ми на Норвіда на автобус на 54 хвилини, на 11:54. А зараз 11:35. Ну і не знаю. Зараз ой, попрошу шибче, попрошу шибче, що зараз почнеться отака от історія. Ну добре, буду їхати, подивимось, що з цього вийде. Замовлення на 21,95.
Dobry?
Добре?
Czy możemy zmienić na dworzec autobusowy, bo przebukowałam bilety, bo na Norwida pewnie nie zdążę.
Але то треба змінити там в аплікації.
W apce, dobra?
Так, завершив цю поїздочку. В ітозі вийшла вона досить-досить адекватна, але з 22 злотих, які мали бути, вийшло мені 18,26, тому що пасажирка взагалі досить-досить адекватна. Розуміючи те, що вона не встигає на Грунвальдський на автобус, вона просто нормально змінила на вокзал автобусовий, на якийсь інший автобус поїде, і ми нормально проїхали без всяких нервів, без нічого, без усіх всяких шибче, я спеша, я спеша. Нормально приїхали на вокзал, коротше. Отак. Що, катаємо Bolt. Поки що Bolt і Bolt нам падає, ну нам, в принципі, він не потрібен. Як мінімум зробити 10 поїздок, а вже потім можемо підключити собі Uber і покатати щось по Uber. Так, впало від Руслана нам наступне замовлення на 21 злотий.
Dobry.
Добре. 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 Завершуємо поїздку з Русланом 21:17. У нас вийшло. Зараз вам показую 21:17, так? Коротше, 8 кілометрів, 18 хвилин їхали. І всього нам вийшло 19:55 за 8 кілометрів. Ну, таке, таке. Опа. Це ми також беремо 39 злотих. Успію взяти. Правда, подача там буде 4 кілометри, да? А, ні, 3,3. Нормально, нормально. Пойдет, пойдет. Так що отак от. Bolt поки що дає замовлення. Не скажу, що я там довго стою чи чекаю на замовлення. В принципі, більш-менш роботка йде поки що. Добре.
Dobry.
Добре. Завершив я цю поїздку. Бачите, клієнт заплатив 52 злотих. Їхали 14, коротше, і 6 кілометрів і 36 хвилин. А я отримую 36 злотих. 36 злотих. 36 хвилин їхали, але по факту повинні були їхати 20 хвилин. Всього-навсього 20 хвилин. 16 хвилин більше, тому що, як ви думаєте, чого? Ну, звичайно ж, чергові марші, тільки марші мотоциклів. От така от історія. Просто, блін, я не знаю, мабуть, зі всього Шльонська всі моцики з'їхали, стільки їх багато, що просто треш. Я не знаю, де вони, у них є якийсь чат чи що, як вони всі збираються, приїжджають. Там реально там стільки людей, просто капець. Зараз що, ми знаходимося на Білянах. І на Білянах я навіть не знаю, я вийду чи не вийду звідси з замовленням. Але дуже б цього хотілося. Я, мабуть, на Білянах тут і в Uber зайду, щоб можна було в центр хоч якось доїхати. Бо з одним болтом ми звідси, мабуть, не виїдемо.
Dobry.
Добре.
І так, друзі, на годиннику у нас 15:22, і я буду завершувати цей робочий день. Ось такий він вийшов коротенький. В принципі, скільки ми в 10 виїхали, зараз 15:23. Ну, 5,5 годин, давайте округлим. Відпрацювали 5,5 годин. І що ж в нас вийшло, да, в день свята, коли нічого не працює, місто по факту вимерло. Єдине, що там деякі люди в центрі гуляють, але знову ж таки це в основному там марші всякі. В центр, якщо заїжджаєш, то буває таке, що приходиться стояти, об'їжджати, тому що дорога перекрита. Замовлення також, в принципі, на Болті нормально так падали, в принципі, один за одним, не так багато я і кружляв, знаєте, шукаючи замовлення, тому що хто не знає, хто знає, я ніколи на місці не стою. Немає такого, щоб я приїхав, наприклад, пасажир вийшов, я, наприклад, в цьому ж дворі став і стою, чекаю наступне замовлення. Я постійно в русі, там, наприклад, 10 часов я виїжджаю працювати, наприклад, всі 10 годин я постійно їжджу. Максимум я можу заїхати, зупинитись, це там на заправку, в туалет і все. Це максимум, що я можу дозволити. Якщо я виїжджаю працювати, я працюю. І того в нас вийшло за 5,5 годин, друзі. Вийшло в нас 242 злотих. 242 злотих на 5,5 годин, це в нас виходить 44 злотих на годину вийшло. Але знову ж таки, не все так ярко, так як здається. Це ж з бонусом. Так? Це був бонус 45, 35 злотих, вибачаюсь, був бонуса. А якщо, наприклад, от ви б виїхали, це рівно виходить, я зробив бонус, і це вийшло рівно 10 поїздок. От весь цей заробіток, це чисто по болту, на Uber нічого не возив. Чисто 10 поїздок, вийшло 242 злотих, це з бонусом, а без бонуса зараз ми порахуємо 207 злотих. Тобто середнє в мене за всі поїздки сьогоднішні, так, середнє це от виходить 20 злотих поїздка коштувала. 10 поїздок, от майте на увазі, хто, наприклад, тільки хоче починати працювати, от майте на увазі, що 10 поїздок це в районі там 200 злотих. Хто хоче виїхати як підробіток, от якщо є бонуси, в принципі, от за 5,5 годин виїхати підробити у вихідний день, от ви маєте там 242 злотих мінус паливо. Знову ж таки, в мене це там, я не знаю, за 5,5 годин, можливо, вийшло там злотих 30, можливо, там 210 чистими я заробив. Але знову ж таки, ще податки, і податки у кожного різні. Хтось працює з партнером, хтось працює на своїй фірмі, але по B2B, а хтось повністю працює тільки сам на себе напряму на Uber і Bolt, як, наприклад, це роблю я.
Так що, друзі, всім дякую, як завжди, хто мене додивився до кінця. Всім бажаю гарної зміни, гарних вихідних, гарно відсвяткувати і всім удачі!